Вітання всім! У нас третій день турніру «Стрімка атака» на п'ятірочках. Так, граю вже пізненько, топ-25. Що там по обороні? Оборонка Б. Ну, Б це не є. Ходімо тоді до боїв. Бабуськін. Бабуся Астрід. Ну, ходімо так. Дяочань може зняти, забрати розгін. Головне, щоб Бернадет її не заховала. Так, жовтенькі. Давайте ось тут, можливо, фіолетовий закриється. Закрився. Ось цього не потрібно робити. І, можливо, тут жовтий закриється. Хоча краще, щоб він не закривався, тоді б червоні влетіли. Давайте ось так. Бернадет не зарядиться, нехай Арман заряджається, півбіди. Так, що, збити Мегаміньйона чи не варто? Давайте подивимось, наскільки Людвигу влетить. От як зробити в даній ситуації? Забрати Людвига? Я його не заберу, а Кальоя, більш за все, що, скоріше за все, я його заберу. Давайте ось тут. Можливо, Едвуд знову вчинить супротив і нам буде краще, простіше. Ні, на жаль, ні Едвуд, ні мультик. Ну тоді давайте прокидати в Бернадет. Так, Людвиг розгін. Ну давайте Етвуда. Ну і ось так. Дяочань мінус. Скільки я буду в картині сидіти? 5 ходів. Ну тоді тримаємось. Зелених немає на перезарядку, тоді давайте ось так. Ну будемо бити всім, що є. І намагатися якось виходити з цих картин. Я не знаю, звісно, як це вийде. От зараз потрібно, щоб Едвуд в картину не пішов і буде дуже непогано. Але ж він не пішов, але ж розгін. Тобто насмішка. Так, не можна використовувати 3 ходи.
Ну, добре. Я Едвуда не протиснув. <laughs> Тобто він не протиснувся. А, він спить під Арманом, тому він і не протиснувся, все зрозуміло. Чи Астрід Кальо підняла? Так, Етвуда можна використати. Ну, бабуська. Давайте ось так. Твій вихід, ховай їх в картини. Ні, не хоче. Тут промахи, добре. Добре б що промахи. Так, Астрід. Ну вона може підняти, але... Давайте будемо пробувати. Все-таки Джун може в картини не ховатися. Так, Кальо не захотів піти. Тобто спрацювати за нас. О, Бернадет. Це вже краще. Що далі? Далі давайте прокидати комбо. Можливо, Бернадет не вийде з картини. Цей Кальо зникати не хоче. Скільки там мех жирі? Один хід. Один хід то добре. Давайте збити цю камнешкіру хочеться. Давайте спробуємо. Підлікувались. Заснув скролбіст. В Кальо камнешкіра не знімається чомусь. Добре, давайте ось так. Ну і ось тут, поки є така можливість. Так, мультик також спить. Ну, давайте червоні. Кальо спрацював. А він нам діачань скопіює, наскільки я розумію, чи як це працює? А.
А, ну да, я <laughs> перепрошую за моє А. Я чомусь подумав, що він скопіював ворожу Бернадет. Побачив ці танці. Трошки був здивований. Добре, давайте це занадто. Все було б непогано, якщо б не Астрід. До прикладу, бабуську я зараз забираю. Що далі? Я можу підлікуватись, я, в принципі, не боюся їхньої шкоди. А з Етвуда зняти божевілля буде непогано. До Астрід не встигаю на хід. А, в мене все одно божевілець в картині, тому не звертайте уваги. Так, ну типу Людвиг. Давайте спробуємо відправити божевілля. Не виходить. 25 божевілля, Етвуд не працює. Давайте тоді ось так. 3 хвилини лишається, ось в чому біда. Так, тут ще ця клята насмішка, давайте її заберемо. Будемо бити ось так. Поставити їм мегаміньйона? Давайте спробуємо. Ні, я всплю. Давайте ще їм божевілля накинемо. Я вже зрозумів, що двома своїми героями я вже не граюсь. А ось на них нехай божевілля буде. В Астрід 100% цього мені й потрібно. Так, дівочань не підняла, ну, в принципі, не сильно страшно. Так, знімаємо божевілля, шукаємо жовті. Давайте ще. А, все. <laughs> Якийсь смішний бій вийшов. То я думаю, що коли копію я Бернадете, то не знаю, чи з картини вийшли, чи ні. Так, тут лікування. Два блокувальники. А давайте за дводом і пограємо. Тут мені, типу, не сильно Людвиг потрібен, мені так здається. Тому що навіть якщо я когось і піймаю, то це буде блок, і Людвиг все одно буде заблокований. Давайте ось так прямо в центр і попрокидаємо. Камінця нашого немає, тому будемо надіятись на Едвуда. Ні, Ваня чхати хотів. Антеросу зараз знімуть, напевно, також. Ну, також.
Туди все в мегжирі, правильно, що вона собі дозволяє. Ну, давайте під Ванею. Ну, шукати щось потрібно. Каміння немає. Ну, жовтого каміння немає. Давайте ось так трієчку. Нарешті перша жовта трійка. Вані байдуже на все божевілля, він його зараз просто відлікує і все на цьому. Так, давайте ось так, нехай йдуть сині. І ми жовтенькі підготуємо. Знов в мегжирі? Вона щось вам погано зробила? Погано, що вона зараз перекине божевілля це на Етвуда. А на Едвуда це погано. Так, ну давайте спробуємо Джуна Вантерос запустити. На жаль, не вистачить. А, Мегаміньйон чудово влучив. <laughs> Знову в Мегжирі. Заспокойтесь. Так, робимо червоний кристал. Зелені шкода. Ну тут надто жваве поле було, щоб вже якось не заряджати свого Етвуда. <laughs> На Мегжирі. Чудова комбінація у вас. Давайте червоні прибирати. Так, скролбіс заблокований. Давайте будемо пробувати Етвуда. У нас вийшло знову Етвуд. Може, Ваня цього разу якось надумається. І розумів я, що не буде блоку божевілля лягати на Медею, але все-таки краще заблокувати двох, ніж. Ні, Ваня не хоче. Ваня плювати хотів. Мегжирі, правильно. Чому ні? Знову Етвуд, нехай перекидає божевілля, скролбістом я вже в цій грі не користуюся, я зрозумів. Давайте ще жовтенький, там синенький, нехай вже лікує, що хоче, то й робить цей Ваня. Нарешті. З якої спроби? Давай <laughs> зараз, якщо перекинеться божевілля на Мегжирі, я взагалі очманію. А, то було, в мене було 100 божевілля, зрозумів. Все, тоді питань не маю. Б'ємо, кого ми б'ємо?
Та давайте Ваню бити. Тепер від скролбіста не можуть відчепитися. Так, ну добре, давайте обережно тут зелененькі. Можливо, десь міньйони цього Ваню доклюють. Скільки в тебе життя, чоловіче? 35. Фіолетові? Повинно вистачить. Супер. Знову Етвуд. Ну і будемо... Чи не варто в Ліани 90? Давайте, напевно, сюди спробуємо божевілля відправити. Так, Ліана спрацювала, супер. Ось так, можливо, Медея навіть і не зарядиться. Не зарядилась. Також супер. Добиваємо Медею, а два шотери мені вже не сильно заважають. Дяочань тут дуже допомогла, тому що надто багато вона шкоди знівелювала тієї, що в Мехжирі пропонували. Їдемо далі. Бернадет. Ну, ходімо. Оборони все складніше і складніше. Так хочеться кристал цей зробити. Ні, давайте ось так. І ось так. Супер. Тепер ось так не буду я робити фіолетовий кристал. Він мені тут не дуже то й потрібен. Давайте, напевно, в ударників прокинемо і ось так. Першому байдуже. Так, а що скаже Дунархар? Дунархарт. А йому теж байдуже. Просто якесь знущання з цього божевілля. Ну, добре, тоді лишається сладх. Мегаміньйон у мене є, тому б'ємо просто в сладга і все на цьому.
Так, під танком. Давайте просто будемо перекидати божевілля, на кого воно там буде лягати. Рано чи пізно воно спрацює. Але ж Едвуд промахнувся, за це я не подумав. І чому я не протиснув Мекжирі? Так, а її не потрібно було протискати. Я зрозумів, чому я не протис. Тому що вона може дебафом, якщо ухилиться, вона може загинути. Вона там щось накладає. Зрозумів тепер. Скільки танок буде тривати? Два ходи. І немає що так прокинути. Давайте зелені, можливо, ми зацепимо то в кутку, щоб він спрацював за нас. Не хоче. Ну, тоді давайте все прибирати. Давайте червоні нехай йдуть. Теодосій, ну дуже боляче буде бити Теодосій. І Сладг. На Сладга немає протидії взагалі. І вони вже не під божевіллям. Ну давайте. Або він він ще й в нас вдарив. Ну, можливо, тут жовтий, то ми хоча б Джуна якось зарядимо. Напевно, Джун уже не витримає. Жовтого забагато, але б трішки б зайвого не летіло, було б краще. Тому що нікого не добили, а нас доб'ють. Ну, бачите, Етвуд він такий. Спочатку, якщо божевілля працює, можна працювати. Далі може бути поганенько. Ну, давайте ще за Дудом спробуємо. По великому рахунку мені подобається з ним грати. Хоча тут, напевно, Людвиг був би кращим варіантом. Давайте трійка жовта є, зберемо її. Трійка зелена, як би її краще зібрати. Давайте, напевно, не будемо, зберемо жовтих просто. В мейзі.
Зріжемо броню. Не броню, а шкоду, яку вони нам будуть запропонувати зараз. Давайте в колю, він заряджений. Ну і спробуємо Етвуда зарядити. Боляче як. Так, потрібно було спочатку Етвуда протиснути, а вже потім Мехжирі. Добре, давайте жовті. Віка заряджена, давайте тоді ось так. Ну, не хотять вони під божевіллям працювати. Просто не хотять. Добре, давайте діачання. Каган. Ну я ж тебе не пробиваю, давайте знову в Мейзі. Кагану я зараз взагалі нічого не роблю. А щоб знаття, що він так зробить, то можна було б спробувати і мені в нього влучити. Жовтенькі. Супер. Якщо Мейзі не відродиться, то це буде мінус Мейзі. Чудово. Ну і тепер ось так, сині, червоні там жовті. Напевно, Мейжері потрібно було тиснути частіше, щоб знімати божевілля з Етвуда потрошку. Так, Віка, я її можу не добити, до речі. Давайте краще в Біовульфа. Б'ємо Етвудом, мій 25, він як... Молодець він, одним словом. Дуже рандомний персонаж. На віки скільки? 60? Бо до лампочки. Я вже зрозумів, що я вас замахав оцим ниттєм. Та але як це сприймати? Як це розуміти? Як це працює?
Ну, Віка, 95. Ти там давай не вздумай. Ну, хоч тут. Так, давайте будемо, напевно, бити все-таки Віку. 5 на скролбісту. Не вздумай. Дякую. Зайве. Так, тиснемо обох лікарів, щоб з Едвуда зняти якомога більше божевілля. Ще жовті. Ну, цього то точно Віки повинно вистачити. Нарешті. Ну, тепер лишився один Коля. Так, знімемо повністю божевілля. І суто заради експерименту. Давайте. Я не буду під ним жовті прокидати. Спрацює чи ні? А, <laughs> експеримент не вийшов. Ну і добренько. Так, їдемо далі. Бернадет. Ти хто? 340 урона всім ворогам. Герой отримує додатково плюс 40 сили. Ага, і кожен наступний його ультимативна його буде все сильнішою. Зрозумів. Так, і в нас є Дяочань, давайте її зберемо. Дяочань зібрала і ну, і все. Тепер надіємось на те, що Едвуд і Джун не будуть в картинах. <laughs> Весь план. Едвуд все-таки пішов в картину. Добре, давайте ось так. Дуже багато тут шкоди пропонують. Зараз і справедливість. Ну, надто багато тут всього. Плюс Йора і Пушок ріжуть максимальне здоров'я.
Так, давайте скинемо Етвуда. Та давайте, напевно, все будемо скидати. Ця Віка ще й дуже невчасно. Ніби і пробивалася вже бабулька так непогано. Ні, я. Тут мені нічого не світить. Боляче. Я казав, кожен наступний його удар буде болючим, але цей... Мені й першого вистачило. Ну що, Бернадет бити немає сенсу, тому що там корінчики. Тому давайте ось так, трішки справедливість підкусимо. І все. Але це нуль все-таки. Ну, якось так, то 5. Ну, прикро, звісно, що дві поразки. Одна поразка за день було б взагалі чудово, а так, четвер прийдеться робити викуп. Та, напевно, ну і що. Пограюся з цими Бернадет, де я їх ще побачу. Так, ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.